Я був у Харкові, їхав з фронту, я волонтер, їжджу. Ми зупинилися бусом. За нами стає така Таврія, старенька машина. Виходить чоловік, років під 70, і питає, як десь туди поїхати, в яке село. Я кажу, я того села не знаю. Я кажу, а ви звідки? А я з аду. Як з аду? Ой, каже, я в пеклі був. Думаю, що він говорить? І забув, як називає то село. Він каже, русські захопили то село і розбили. І розбили мою хату, нічого нема. Я лише взяв жінку за руку, сів у машину і кажу, тікаймо. Видів, що ззаду на вікні стояла аптечка, якісь, може, дві куртки, сведрики такі, і все. І він є невіруючий, а він каже, я дякую Богові, що ми живі. Чуєте? Вроді за що, ні? Я дякую Богові, що ви живі. І він каже, я не знаю, де подіться, десь чув, родина була жінки, в якимось їду шукати. Він не має де подітися, він лишився ні з чим. Але дякує Богові за життя. Слава Господу!